21 листопада стало для українців знаменним днем. Саме цього дня розпочалось дві революції. У 2004-му – Помаранчева, а у 2013-му – Революція Гідності. З минулого року, згідно з указом президента, щорічно 21 листопада відзначаємо День Гідності і Свободи.
Гідність – це є властивість душі і особи людини, яку порушувати не має права ніхто. Навіть Господь Бог не дозволяє собі порушити гідність людини, дозволяючи людині самій вибирати свій життєвий шлях. І те, що ми проснулися з тої долини гріха, з тої долини болю, плачу і страждань нашого народу і перейшли через революцію гідності, це є знаком нашої свідомості, нашого християнського життя і майбутнього нашої держави і нас усіх.
Немає більшої любови у людини, ніж та людина, яка життя віддає за ближнього свого. І сьогодні якраз наш святий обов'язок є згадувати тих, хто віддав життя за мене, за тебе і за свою рідну Україну. Кожного року, якщо ми будемо згадувати ці події, значить, ми будемо пам'ятати і знати, якою ціною дана нам воля і наша Україна.
Цього дня у Коломиї згадали буремні революційні дні. У міському палаці культури «Народний дім» відбулися урочистості та концерт-реквієм. Зі сцени лунали побажання миру та заклики не забувати новітню історію, адже заради кожного з нас своє життя віддав не один солдат.
Ми вже перемогли, коли палили шини. Ми вже перемогли, коли стояв Майдан. Ми вже перемогли, коли за наші спини жінок своїх ховали, стікаючи від ран.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.